НерозлучникиФішера – це яскраві соціальні папужки, відомі своєю сильною прив'язаністю до партнера, живуть 10-15 років, мають компактний розмір до 15 см, обожнюють гризти іграшки та папір, потребують безпечного простору для польотів, а їхня територіальність може проявлятися агресією до інших птахів. Вони також дуже чутливі до різких запахів, що може бути небезпечним. Цікаві факти. Сильна соціальна прив'язаність. Назва нерозлучники не випадкова. Ці птахи утворюють міцні пари на все життя, демонструючи відданість як партнеру, так і власнику. Маленькі чемпіони. Це один з найменших видів нерозлучників, їхня довжина рідко перевищує 15 см, а вага 45-60 грамів. Енергійні та галасливі. Вдень вони активно літають зграйками, їхній політ може досягати 60 км в год і вони видають гучні голоси. Любов до гризунів. Обожнюють гризти дерево, іграшки, дзвіночки, гойдалки, а також подрібнювати чистий папір, який обов'язково кладуть на дно клітки. Територіальні захисники можуть проявляти агресію до інших птахів, захищаючи свою територію або партнера. Дуже чутливі до запахів. Не виносять різких запахів фарби, лаку, побутової хімії та диму сигарет, що може викликати отруєння, тому утримувати їх варто подалі від таких джерел. Розумні та допитливі. Проявляють високий інтелект, активні, грайливі та люблять досліджувати. Безпека понад усе. Коли птах літає поза кліткою, переконайтеся, що приміщення безпечне. Немає відкритих вікон, дверей, ємностей з водою та гарячих поверхонь.